Лучанина затримали з купою грошей. Він заробляв на ухилянтах. Чоловікові 53 роки, мав двох спільниць. Одна з Луцького, інша з Камінь-Каширського району. За свої послуги волиняни брали 12 тисяч 500 доларів з людини. Схема така: лучанин особисто доставляв клієнтів до села в Камінь-Каширському районі. Там наказував чекати на автобусній зупинці, сам їхав геть. Тоді підключались жінки. Вони забирали їх машиною і везли до кордону повз блокпости. Дорогою розказували, як себе поводити, і давали новий телефон. Ще влаштовували відеодзвінок з людиною по той бік кордону в Білорусі. Вона мала зустріти втікачів і допомогти дістатися Європи. Жінок затримали біля одного з сіл на Ковельщині. Вони саме взяли половину суми і переправляли за кордон клієнта. Організатора ж зловили в той же час, тільки в іншому місці. Їх можуть посадити на 9 років.